Підписники, з вами Влад і...
Юра.
І...
Матвій.
І...
Макс.
Вибачте за відсутні... довгу відсутність відео, а сьогодні ми граємо в аерофобію. А, ось так от ми і починаємо. Ем,
Стукають.
ця гра
Хай вони собі, хай вони собі по голові постукають.
Юра ліпше знає, тому Юра нам буде тут трохи допомагати. Так, натискайте, скіпайте, скіпайте.
Коротше, підписники, це є, це є ігра, яка є на мотивах Бекрумса. Вона дуже інтересна і там дуже хороша, типа, ну і графіка, і монстри досить страшні. Тому ми спеціально для вас вибрали ось такі от ужастики.
Скіпніть. Скіпніть? Хто не скіпнув?
О, я ски... О, Бекрумс. А чо в мене джойстик? Таке.
Що то є, ма?
Влада, що ти мені говориш?
Я тобі нічого, Юра, а що ти висиш?
Я...
А, во. Куди ми йдемо?
Коротше, слідкуйте всі за мною, нам треба слідкувати по стрілках. Давайте.
Я не можу.
Шуміть.
Я не можу. У мене, у мене на цілий екран джойстик, блін.
Який джойстик? Б, Б англійська нажми.
Б.
Не нажимайте.
Де ти Б нажму? Де ти Б нажму?
Який джойстик, поясни.
Мій джойстик. О, Б нажав. Все.
Все, йдемо за мною. Е, нам потрібно тут знайти стрілки. У кожного є по п'ять життя, плюс-мінус. Во, йдемо сюди.
О, стрілка.
Во. Ви йдете за мною, поняли?
Окей.
Я сам давно. Чуєте, дуже, дуже багато не бігайте, тому що тут є ліміт на бігання. Не свистіть, хто свисне. Йдемо туди.
Так, підписники. Підписуйтесь, ставте лайки і приємного перегляду.
Та почекайте.
Подождіть, передишка. Так, всі є. Блін, тепер куди? На... Я думаю. Ні, чи.
Йдемо далі туди.
Ідемо, ідемо. Підписники, ми стараємося бути цікавими для вас.
Во, туди.
Е, тому ставте лайки тим більше.
Не іздавайте такі звуки і постарайтесь бути тихо. Є така кнопка, яка робить свисток, не нажимайте на неї, тому що вона прибавляє монстрів. Не нажимайте, хто нажимає?
Я не нажав.
Я теж не нажимав.
Звідки це?
Син, ти що, гей?
Я не нажимав.
Сюди.
<laughs>
Мені, мені важко переміщатися трьома кнопками.
Не свистіть! Не свистіть! Не свистіть, бо грошей не буде, бляха.
Та в мене самого грошей нема. Мені нічого трачати.
Ну тоді, тоді взагалі нічого не буде, інтернету в тебе не буде.
У мене вже інтернету нема, на мобільному сижу.
Буває.
Тоді я з нами.
<laughs> Жорстко.
Пацани, ну не свистіть!
О, там блимнуло.
Куди? Сюди йдіть.
Та і таке буває.
Як то цікаво.
Перестаньте.
Бігаємо собі. Я в камері сижу. О.
Ми в Backrooms.
Во, сюди. This way.
Уйо, уйо, йо-йо-йо.
Монстр? Біжим, якщо ти монстр.
Ти я...
Біжимо до дупи.
На один мі...
Я не... Я не можу бігти.
На...
Що?
Якщо це відео якимось...
Я бігти не можу, мене...
Та подожди, е, якщо е, м- е, в той, блін, як то тебе звати? Матвій.
Що?
Якщо в тебе е, починає темніти екран, то нормально. В тебе тобі треба зупинитися і дочекатись, поки буде передишка.
Ну, понятно, у мене, типу, с- стається як, як нормально, в принципі. Я, я, роз... я таке...
Сюди.
О, стрілочка. Я таке кожен раз відчуваю, знаєш.
Вот сюди. Сюди йде. Потім туди, давайте.
Так.
Мужики, ми майже дійшли.
На мене, на мене тільки що глянув монстр.
Нам дуже...
На мене тільки що глянув монстр.
Тоді йдемо, біжимо. Всі біжимо. Во, піднімайтесь на драбину.
Туда?
Піднімайтесь на драбину. Давайте, де? де Ма- Давай, Влади, Влади. Все.
Yes!
Е, підписники, якщо це відео неможливим шляхом, не впевнений, набере тисячу лайків, то ми всі просто беремо, купляємо е, платну версію Backrooms.
Ура!
Подожди, де всі? Так. Тут нам потрібно знаходити всі.
О! Чекайте, я танцюю, я танцюю.
А, я знаю цей рівень.
Максим,
Я танцюю.
А як то крутити?
Dance, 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 clap my hands.
чуєте ви гіпноденси? Тут зараз нафіг чупакабра вилізе.
Ай!
Там чупакабра.
А у воду можна?
Ай, я плавати не вмію. Де ви?
Так. Біжи.
Я вже майже покрутив, Юр.
Ти, ви, ти покрутив?
О, тут якась записка.
Та на, начхати на ту записку. Ти покрутив, Максим.
Та.
Ти не покрутив. Во, тепер покрутив. А, тікай!
Тікай.
Я бачу, я бачу.
Тікай, Юра!
Тікайте, хлопці!
Юра, тікай!
Не страшно це.
Максим один лишився.
Він за текстурою ходить.
Максим, давай, підкручуй, підкручуй.
Він за текстури ходить.
Я кручу.
Влад, блін, Максим, відволікай його на себе.
Все, я покрутив, я покрутив.
Ти, Максим, самий у нас крупний. Тому ти...
Ага.
<laughs>
Тільки я не знаю, де ви пішли.
А чому в мене ліхтарик пропав?
Буває.
Чому в мене ліхтарик пропав?
А F нажми.
А вот.
Де ви є?
Матвій, а що нам показують такі спейсери?
А де мама, а де ми Максима загубили?
Я не знаю.
Максим не знає.
Він в казино.
Він балується.
Я поплив буде.
Максим, де?
Ричард,
Я був около фіолетового світла.
А ну свити, свисни. А, він далеко.
Не свистіть!
Грошей не буде, да?
О, я, а я знайшов е, цю трубу.
Та, вас в казино не здадуть.
Де ви? Я вас не бачу.
то, хто буде свистіти, то в казино здадуть.
<gasps>
Я знайшов якусь червону кнопку і вхід.
На мене, на мене, на мене, на мене два рази зомбі, ну, ну, той монстр подивився.
Во,
Юра, стій на
Що
дивись, Влад,
шухері.
таке?
підписуй, підписуй.
Де ви є?
Я в кінці, там, де треба ворота.
Ми, ми...
Юра, можете покрутити? В мене якісь баги з нею.
У мене теж якісь баги, я не можу покрутити щось.
Я покрутив. Почекай, я знайшов мене коло Макса.
А де ви є?
Макс здесь тут. Макс, ти де?
Я, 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 я не знаю, я тут біля якогось.
Во я.
Нам потрібно іще знайти, щоб ця от фігня відкрилася, бачиш?
Я, я біля, я біля якогось е, рычага.
Покрути його, постарайся як.
А як, як його покрутити?
Ну, свисни тоді, щоб звук пішов, свисни.
Е, клікни Е, клікни Е по ньому і е, зажми D вправо, типу.
Я знову вас загубив.
Yes! Я покрутив.
Бляха, Максим, за якого милого.
Або.
Молодець.
Я покрутив нормально.
Ш-
А де ви є?
Так, знизу, знизу чекай.
Е, шукай ще, е, ми в кінці, йди просто вперед. А так шукай.
Подожди, Іван. Максим, Максиме.
Так почекайте.
Влад, Влада, тут.
Біля мене монстр, то, то, чи то тут хтось є? Біля мене монстр.
О, дивіться, очівку можна отримати.
Де ви є?
Де?
Та просто не переживаємо, ще знайдемо тебе.
Я свистіти не можу зараз.
Ура.
Бо на мене. О, ще один рычаг знайшов. О,
Давай, крути його.
Мені здається, ми вже всі.
Все, я, все, я, я, закру... я покрутив. Все?
Дай ще надо. Та ні, не, мало, має знизу написати в чаті, типа, поняв, що все дано.
А де ви?
Ну я покрутив, мене тоді було викинуло з того кругу.
Де тут монстр? А, я тут, тут.
Ми в
Та де ви
Влада, йдемо на
кінці.
є?
монстрів.
Ми в кінці.
Влада, йдемо на монстрів. Влада, йдемо на монстрів.
Я ще знаю, де кінець.
Що?
Ми тебе зараз знайдемо.
Влада, йдемо на монстрів. Підписникам, підписникам скучно, коли ми просто бігаємо. Нам надо монстрів, щоб їм
Так.
Мені, мені
було ра... і...
Ще буде, ще буде fight, fight.
свиснути? Мені свиснути? Я знайшов ще один рычаг.
А, вот так ти.
Фото, фото.
Так вот ти
О,
Влада, Влада, блін,
ззаді.
Матвій ззаді.
Матвій, Матвій, ми тебе знайшли, я взаді.
Ура!
Давай.
А я, я вже, я вже покру, я покручу.
Окей, круте.
Це все ми вже відкрили?
Воно вже гудить.
Ви не покрутили, мужики.
Я покрутив то.
Ну мені не показувало, що ти покрутив. Ти не до кінця.
Не, він покрутив, він покрутив, він покрутив.
Мені о, тепер я покрутив.
О, біжимо отсюда. Біжимо отсюда, ще монстр на звук прийде.
Свистіть всі, всі свистимо.
Давайте! Давайте що подурачимо. Ми на початку, дурні.
Ви цигани. А він там був.
Дурні, ми з вами на початку.
<laughs>
Ми тута!
О,
Ми тута.
Патрік! Максиме, давайте, зараз знову.
Алло, мазафака, бій!
Тікаємо всі в диму.
Ти знімай на камеру.
Всі сюди, тікайте, дурні!
Я спайдермен, він має зняти тебе на камеру.
Владе!
Ой, який гарний тебе випуск.
Я тікаю, я тікаю, я тікаю.
А, а він за мною не погнав.
Я на жарт вийду.
Він за мною.
Владе! Ні,
Я втік, я втік.
Кого, кого він налякав? Кого він налякав?
Макс!
Де ви є?
Максим!
Максима з'їли?
Да.
Все?
<laughs> Класно.
А воїн заспавнився.
Де ви?
Алло.
Де ви?
А
А!
Біжіть до виходу, до виходу, до виходу.
тебе ж ніхто робить.
Я вже тут. Я вже на виході.
Я хочу його сфоткати.
Мене зараз їдять! Мене зараз їдять! За мною той є Патрік. З щупальцями прикольно.
Та тут Патрік навіть за нами. Можете когось відволікати, тому що ми з Максимом закриті.
Мене... Мене знов...
Я біля виходу, я біля виходу, я біля виходу.
Мене, мене, мене вже... Мене вже три рази налякав той же самий челік.
Можете, можете, будь ласка, піти на той, на спаун, тому що нас з Максимом зажали.
Допоможіть. Я на, я на спавні.
Ми...
Я, до речі, я, я
Відволікай.
Юра, зараз нам треба буде побіг робити.
біля того па, я біля того парі, Патрика.
Во-во, відволікай.
Юра, а це нормально, що на мене. А, це малюнок. А хочеш прикол? На мене якийсь чел з мордою дивився, і він пропав. Це хто?
А, то то, типа, очівка. Ну тут є, тут є гліч в Дорса.
Ага, понял.
Він за мною. Максим, виходь!
Біжим! Сюди, Максим, за мною! А, дупа! Мене налякав
Ви біжите?
Все,
той же чель.
Ви біжите?
все, мені хана, мені хана.
Ви біжите в кінець?
Мені хана. Я не знаю, де кінець, я не знаю, де кінець, але мені хана.
Я біжу.
Вперед!
Живе, Матвію, живе! Живе, Матвію, просто.
Мені хана. Мені хана, він за мною біжить, мені хана.
Матвію, ти зможеш. Ти зможеш. Ти зможеш.
Мені хана.
Ходи, ходи там всякі от переулки, щоб він нафіг не підходив туди.
Все.
Аго, во, во.
Все, і мене вже... Де ви?
Ти просто во,
Матвію, ти де?
Во, я во.
во, во.
Матвію, Матвію, давай, давай.
Я во. Та не свистіть, він тута.
Та пофіг, давай, йди до нас, дурню.
Во.
Телепень.
Я біжу. Я нічого не бачу.
Не пригай, не пригай, не пригай, не пригай, не пригай, не пригай, ти не пригайте.
Чуєте, послухайте мене. Послухайте, не пригай! Ладно. Чуєте, послухайте, ти не можеш звідти вилізти. Тепер нам потрібно нирнути і вилізти. Але в нас... О, там монстр ззаді, о, дивіться. Га, лох ти кончений. Що, ти не зайдеш? Ти не зайдеш.
Я не вийду?
Буль-буль, буль-буль. Це не до...
Давайте йдемо вниз. Нам потрібно, нам потрібно звідси виплисти. Йдемо вниз, саме низ сидіть. Включіть фонарик.
Я самий не... Я вже... В мене фо...
Де ви? А я пону... я потонув.
Я, я вже пройшов. Я пройшов з Владом, я з Владом пройшов.
Я потонув. Я потонув.
Блін, почекайте секунду.
Будь ласка, допоможіть, допоможіть, будь ласка, можете, де, можете мене пров...
Я вас їх зніму на камеру.
Я йду, я йду за цим, я йду за Матвієм.
провести? Дякую, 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 дякую.
За Матвієм йду.
Я випрыгнув.
А я здох опять. А ні, подождіть.
Я випрыгнув.
Нас тепнуло.
А, та?
А не скіпайте, це катсцена, катсцена, не скіпайте.
А, у мене теж камсана.
Не skip. What's going on? Що тут?
О, ми Backrooms.
Знову?
Угу.
Ні, це інакший рівень, хлопці. Давайте тут знайдемо тут. Во, дивіться, тут є ігрушки на кухні.
О.
А це часом не автобус? Ні?
О! Ідіть сюди.
Ні,
А?
Кепку якусь треба знайти.
Ідіть сюди.
це не автобус.
Почекайте, тихо.
Владик, це не автобус.
А, добре. Е, так, ну так.
Тут легендарка.
Що?
Угу.
О, та, легенда.
Ага, легенда. О, мотузка.
Я пам'ятаю.
Мотузка.
Де?
Почекайте, пацани, мене, секунду.
А може нам треба взяти мотузочку і закинути в вікно?
Нафіга. Щоб вибратись?
Ну, а що ти можеш робити? Ну, на що тоді мусорка около мусорного бака? Е, мотузку.
Обана! Обана!
Хіба мотузку, мотузку взяти і залізти в мусорний бак і тоді там робити риболовлю.
Почекайте. Тут, тут будьте обережно, будьте обережно, будьте обережно.
Паркур.
Паркур?
А я люблю паркур. Я зараз роблю розгон і перестрибну.
У! <laughs> Як це виглядало?
Я думаю, що перестрибну.
Юра, ну вони трошки бувають.
Я думаю, що я паркуром залізу в ній.
Скіпніть.
Я скіпаю. Але я хочу подивитися.
А.
Офіс.
Юра, чого ти мовчиш?
Якийсь малюнок.
Юра. Почекайте, почекай Юру.
Юр.
Юра, оглянись. Якщо взяти камеру і тако дивитися на Юру, то так епічно виглядає. Якби тут зараз якийсь едіт був хорор.
Вуса в нього. То в нього вуса. В нього вуса.
А!
О, Юра, здорово.
Фух, блін, мене, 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 мене з групи, мене з групи, щоб ви поняли, викинули.
<laughs>
Якої групи?
Мене, мене, ну, з чата мене викинули.
Ю- Юра, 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 Юра.
Ну ти...
О!
Це модель. Коротше, цей тип монстрів, цей, слухайте, мене всі слухайте.
Я, с- я вже, я вже помер.
Цей тип монстрів називається модель. Коротше, не іздавайте ніяких звуків і йдіть завжди на шифті. Поняли мене?
Ну то тепер попробуй, мене контрол вирізає деколи.
А ліхтарик можна? Ліхтарик можна?
Що?
Ліхтарик можна?
Ліхтарик можна, так воно ж сліпе. Воно ж сліпе, як воно тебе побачить.
А ходити можна просто?
А дивіться прикол, хочете? Дивіться, опа, о-ля-ля. І тепер сідаємо. Дивіться, ну це ж нас...
Хоч, хто хоче прикол?
Я. <laughs> Безсмерть. <laughs>
Тут малюнок є, можна подивитися зараз. А, тут видно навіть по малюнку.
Пацан, ти в курсі, що в тебе сколіоз? А, я так, що, що? Ну ти що, ну це правда.
А ви знали, що тут пікмі, яка стала квадробером?
Матвій завозить контенту. Е, е, даю нуль гривень, хто свисне. <laughs>
Іди до дупи, я не хочу тебе понюхати.
Я свисну.
<laughs> Матвію!
Це був Масавий парень.
Матвію!
А, тут ще один.
Матвію, ти здох!
Чи то...
Я,
Матвію! Матвію, йди до нас, бистро, біжи, біжи, біжи.
я тута!
Давай, Матвію, біжи, як Рональдо. Давай, Рональдо. Присядь, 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 мужик, присядь, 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 присядь. Не свистіть! Чуєте, коли вона біля вас, не свистіть, тому що вона вас б'є. Я з Владом ноль разів здихав, а ти уже, а Максим з тим, з Матвієм уже здихав.
Я три рази.
Ти...
Я три рази здох.
В смислі?
А я два. Ой, кажу два, один.
Не свистіть, телепні, бо не возродитесь.
Що вона?
Економте, економте своє життя. Понімаєте? Так, тепер нам потрібні ключі.
Е,
Hello, motherfucker, що ти так ходиш, що я не знаю. Таке відчуття, як будто воно
Е,
Бо воно
от моменту ходить,
Я кажу, не сколіоз.
квадробером стало.
дивиться на мене, як
То,
Я кажу, не сколіоз.
відчуття себе, що тоненьке.
то є, то є, квад, то є, то є, ква, то є квадробер з Чорнобиля.
Не сколіоз. <laughs> Да, реально.
Та ще ліпше, то знаєте хто?
Все, можете, будь ласка, хтось стояти на шухері, де є оця наша модель, а ми поки будемо з Владом шукати ключі. Ідіть там, от, стой, стойте отут, стойте отут, отут, от.
А, то треба було ритись?
Да, там де Матвій. Хорош, Матвій.
Вот вона, вот вона, вот вона.
Все, присядьте.
Вот та тетя.
Не шуміть, не шуміть, не шуміть, не шуміть. Вона... Є там ключі?
Тетя, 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 танцуй, тетя, тетя.
Там є там ключі?
Ну так на мене лізеш, я боюся.
Стой, Владе.
Зачем нам звуку запхаю мені?
я не бачу поки, почекай.
Давай, я не шучу. Давайте, робіть, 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 поки вона це, робіть.
Я зараз можу відбігти. Я можу побігти і відволікти її. Зроблено.
Вона тут, вона тут, вона тут, вона тут.
Давай, Владе, дивись, встань з шифта, встань з шифта і не ходи. Все, сядь, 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 сядь. Там нема.
Я шафку знайшов.
Що?
Я шафу знайшов.
Ну, good boy.
Даю нуль гривень, е, е, хто зараз встане за шифта і пробіжиться.
Почекай.
<laughs>
Сам свисти.
Ти, ти мені даш, ти мені маєш дати один Roblox, якщо я тут роблю.
Я не маю.
О, Влад, ти так гарно виглядаєш, коли ти заліз в шафу. Прям літаєш, як супермен.
Осуждаю.
Владе, ти що? Максим на тебе аж.
Осуждаю. <laughs> Осуждаю.
О, я біжу, я біжу, я біжу.
Максиме, ти Влада влюбився?
Буває.
Ні, ти просто як супермен застряг в текстурці.
Хочете прикол? Хто хоче прикол? Влад, хочеш прикол?
Ага.
Давай, Влада, я ключів не бачу.
Де ти? Ра-та-та-та, ра-та-та-та-та-та. Я, до- я, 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 я теж біжу.
Я біжу. Де він є?
Во вона.
Сядьте.
Вона.
Короче, чекай, то ми шукаємо, поки ми це з'їмо в школу.
Вот, дивіться, дивіться на цю модель. Модель.
Коротше.
То я я
Єма!
Я ховаюся, і мене нема.
Я, я, я нечайно, я нечайно, я нечайно нажала на свист.
Я здох. Матвій, за тебе я здох.
Буває. А Матвій, а Матвій ще має життя?
Я одне маю.
Буває.
Матвію, пожалуйста, не нажимай на кончений свист.
Я тобі не вас.
Максим, нажми на свист. Максим, Максим, Максим. Максим.
Чуєте, святіше ми добралися. У, модель, дивіться на цю модель.
Я вже далеко від вас.
Я, я теж, дивіться, я бігаю.
Максим!
Ах ти, ах ти,
Кого вона з'їла?
Кого вбили?
ах ти.
Кого вбили?
Вона Макса з'їла?
Ах ти, Веном недороблений.
Максим! Максим, ти здох?
Ну, ну трошки низько на моїй спині було і мене вбили.
А де вона?
Максим! Максим! У мене є пропозиція.
Де наша модель?
О, о, біля мене модель, біля мене модель. Во, Влада, вона за те була.
Біля тебе.
Максим, Максим, Максим.
Де вона тут? А вот вона.
Я слухаю.
У мене є до тебе пропозиція. Біля ем, Матвія або Юри свист нажми.
Я знайшов ключ!
<laughs> Я жартую, напевно.
Я далеко від вас.
Вона єдиний моб тут?
Да, на цьому рівні, да.
Та ви геній! Хто?
Хто свиснув?
Хто?
Я.
То Матвій, то Матвій. Матвій, Влада, злівай.
Зараз буде так смішно, що.
Я пожертвувався.
Я встав, ребята, бачите, які в мене? О! Модель, модель. А почекайте, вона може сюди зайти? Свисніть.
А де ви є? Я вас загубив.
А якщо... Відкриваємо шафу, відкриваємо шафу. Я не думаю, що вона зайде.
Зайде.
Свистем.
Тут такі хітбокси, що вона зайде.
Вот, свистем. Все, горе, горе, стоп, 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 стоп. Не зайде воно. Зайде?
Зайде. Зайде по-любасу.
Ні, вона не заходить. Бачиш?
You
Все, далі не можна
Іде,
are Venom, де ти є?
свистіти.
проходь, проходь.
Та не можна. Та куди ти біжиш?
Де вона?
Та куди ти біжиш?
Матвію, в тебе одна жизнь.
Що?
Можеш поняти? Максим!
Ну тут, ну, то я говорю, то є Веном, вона з-під тяжка мене знайшла і мене вбила.
Максим, в тебе є жизнь?
А ще два.
Макс.
Ну так, Максиме, будь ласка, економь. Матвію, не надо, будь ласочка.
Він за мене як, я як не знаю хто.
Хлопці, я, я не хочу, щоб ви здохли, можете поняти. Влада, лівай, я не бачу ні чорта.
Чуєте, хто не ризикує, то не п'є шампанського.
Юра, мені здається, в тебе є ключ.
Що я? У мене є один ключ, але надо їм надо нам три. Чуєте? Матві... е, Нам надо... Владе, в мене є ідея. Піди, відволікай її на себе, поки ми з Матвієм будемо.
Угу. Та ти приколуєшся? Ти приколуєшся?
На свою дупу мені в, в лице запхав.
Тихо!
Я Максима.
Юра!
Я Максима вис. Хто свиснув?
Юра! О, ключ.
Хто? Хто цей гей тут свиснув?
Я не... Я не, я, я не свистів.
Я в житті.
В тебе є ще життя, Ма?
Юра, я йду до тебе, як твій братик.
Біді, давай.
Ну, не знаю, що добре, бо я тебе вже забув.
Юра, я твій ключ підібрав.
У кого життя?
Матвій, стій на шухері.
У кого життя?
<gasps> Ззаді.
Юра, hello.
У кого є, у кого є ключі? І хто, у кого, хто живий?
У Влада.
Матвій, ти вже не можеш розбуждатись?
У мене.
Да, в мене ще одне життя.
Матвію, будь ласка.
О, Юра, ти такий гарний.
Не свисти, блін, тікай від неї, бійся її як вогню.
Я вогонь не боюся.
Буває.
Ну як, що ти боїшся?
Я ще один ключ на. Я, я два ключа знайшов. Я ще, типу, я знайшов. У мене два ключа зараз.
Вітаю.
Я знайшов комбінацію.
Чуєш? Дамочка, у вас колес.
Ctrl Escape.
Юра, де ти є?
Влада, іди, виходь звідти і подивися той, е, заключай, відкрий двері. Але не біжи, тут чупакабра ходить.
Які двері?
Поможіть, де я є? Де я є, я не розумію.
Та в мене два ключа.
Іди, іди там, де була решотка, Влада, іди там, де була решотка.
Так в мене два ключа.
Іди відкрий.
Тут-тут-тут-тут-тут-тут. Ну, а де ти є, Веном? Я не буду свистіти. Я буду.
Хто здох?
Вона зі стіни просто, вона зі стіни мене побачила просто.
Максим. А.
Все, у Матвія на життя. Ладно, мужики, давайте напишіть, мужики, напишіть F в чаті за Матвія, напишіть F.
Матвій, спектейте, спектейте.
Я не можу.
Прес F.
Ти скажи мені F, якщо я наж- зажав
Прес F.
Все, я написав, я написав F.
Ctrl, нехай це. Нехай ти.
Я F.
Дякую.
Кидай.